Вітаю всіх глядачів каналу Box двадцять чотири, і сьогодні у нас у відео ось такий чудовий набір, який надав інтернет-магазин Box двадцять чотири. Це мех з аніме Воїни прикордоння. І це такий незвичайний набір для цього каналу від фірми Bandai. І що подивимося, що у нас всередині. І так, подивимось інструкцію. Тут у нас мех, пілот і штучний інтелект, який допомагає пілотові управляти цією бойовою машиною. Спеціально для цього огляду я подивився це аніме і вже хоч більш-менш щось знаю по ньому. Інструкція тут така здорова. Ось. Зараз доволі таки незручна. Ще у свого друга-друкаря я замовив таке доповнення під зброю для цього набору. Побачимо, що з цього вийде. І так, поки на задньому фоні я збираю цей набір, хотів би сказати ще пару слів про саме аніме. Я його подивився лише половину першого сезону, тому що Жоден сайт не грузить далі. Я не розумію, в чому проблема, але хочу вам розповісти те, що я знаю. Аніме там про захват Японії, те, що Японія окупована чотирма країнами. Це Росія, США та Китай. Четверту країну я не знаю, бо там до середини першого сезону так і не сказали, що і як. І інформацію про це аніме я досі не можу знайти. Ось я готувався до цього відео і <laughs> не зміг нічого знайти, але хочу сказати, що мені сподобалось, а що ні. Мені не сподобалось те, що самі персонажі трохи дубові, та й сам сюжет не дуже прям суперський. Можливо, це не знаю, як це пояснити, але просто деякі дії самих персонажів дуже необдумані, такі тупі, що це просто жесть. А що сподобалось, то це мальовка цього аніме та самі мехи, вони тут крутецькі просто. Ось і все. Заради них я й дивився це аніме. Ну, буду далі дивитися його, буду шукати можливості, щоб подивитися. Хочу більше дізнатися і думаю, що на каналі будуть виходити відео з цими мехами. Вони мені сподобались і хочу продвинути цю серію наборів. Ну, було б цікаво просто їх зібрати та пофарбувати. І ще хотів би запитати підписників та глядачів каналу, чи подобається вам така тематика гандами, мехи, зоряні війни та таке подібне фентезі. Хочеться дізнатися, чи взагалі заходять вам відео такі, та хочу дізнатися, що змінити та додати в моїх відео, щоб вони були цікавішими та не знаю навіть, щоб вам вони подобались та було приємніше дивитись.
І ось мех готовий, за кадром я ним погрався, поставив різні пози, в цілому рухливість в нього дуже чудова, і я хочу його пофарбувати в аніме стилі. Ну, спробувати, бо все-таки перший раз в такому стилі буду малювати. Буду малювати жовтий та синій колір, а ось сірий колір — це лише шарніри, і я їх фарбувати не буду, тому що рухливість пропаде. Ось, я його розберу на запчастини. В цілому тут була збірка без клею, і воно все розбирається до кожної дрібниці. Ось так. Ось, жовті кольори окремо пофарбую, щоб було простіше. Тому що все разом я думаю, що не зможу пофарбувати. Ось, якось так. Ось такі в мене плани. А зараз перейдемо до ґрунтування цього набору. І так, я ось пофарбував все в базові кольори. Пішло на це дві години приблизно десь так. Ось як воно виглядає. Що підклеїв, що склеїв. І я думаю, на відео буду фарбувати одну лише з частин, бо все підряд малювати це буде дуже довго. А так я одну частину покажу, наприклад, там ногу або руку. І щоб ви просто бачили, як воно взагалі малюється. А там уже в кінці побачимо готовий результат. І так, скажу відразу те, що ні ґрунтування, ні фарбування нормально відео не знялися.
Половина даних просто зникла кудись. Я не розумію чому і в чому проблема, але думаю, що в наступний раз я якось вирішу це і нормально вам покажу саму схему та, не знаю, етапи фарбування в такому стилі. Всі моделі, які ви бачили та побачите в моїх відео, ви можете замовити в інтернет-магазині Box двадцять чотири. Тут привітний персонал, великий вибір товарів та товари на будь-який смак та вік. І так, готова моделька вже в мене на столі. Ось такий результат вийшов. Як на мене, як на перший такий досвід, виглядає доволі таки непогано, але мене трохи підвела фарба. Вона дуже лягала товстими шарами, хоч, хоча я розводив. І трошки видно дефектів різних. А так, в цілому, здалеку виглядає дуже навіть непогано, як на мене. <clears throat> Ось така зброя. Це оця друкована пуля з вистрілом. Ось так вона ставиться. Якраз є паз. І виглядає таки непогано. Ще тут можна замінити руки. І виглядає ось такий кулачок непогано. Так само і з другим. Ці кулаки потрібні для ножа, який є в цьому наборі, і він вкладається в цю ножну. Але десь він в мене завалявся на столі, зараз його знайду. І ось я його знайшов.
Так, даємо йому в руку. І ось він тримає ніж. Ці бокові деталі знімаються. Якщо я зараз їх зніму. Ось, все-таки зняв його. І сюди вставляється щит. Лабись. І ось він. Якось так. Моделька дуже рухлива, мені дуже це подобається, що можна виставити його в різні пози. Ось. Ноги згибаються. Чик тут знімається. Ось так. І ще можна замінити задню частину. Ось так. Ця частина потрібна для зброї, коли моделька стоїть в бойовому положенні. Ну і відео вже підходить до кінця, і в цьому відео я більше говорив, чим щось робив. Але надіюсь, в інших відео це виправити, тому підтримуйте такі подібні відео та український контент лайком та коментарем. А я вже буду закінчувати це відео. До нових зустрічей!